Партнери по НАТО тривалий час критикували Німеччину за недостатні витрати на збройні сили. Але після початку війни Росії проти України канцлер Ф Р Н Олаф Шольц оголосив про безпрецедентне збільшення видатків на оборону, а саме сто мільярдів євро на швидке зміцнення військ, а далі суттєво збільшені витрати на оборону щороку. Таким чином, Бундесвер, який вже давно скаржиться на хронічний брак інвестицій, зможе закупити нове озброєння і модернізуватися.
На що підуть сто мільярдів євро?
Ці американські літаки посідають перше місце у списку майбутніх покупок Бундесверу. F тридцять п'ять можуть нести всі типи озброєнь. Їхня конструкція та покриття ускладнюють виявлення радарами. Оскільки нинішній парк винищувачів Німеччини значною мірою застарів, оновлення назріло давно.
Die F fünfunddreißig ist das modernste Kampfflugzeug weltweit und viele unserer Partner, gerade hier in Europa, haben sich ebenfalls für dieses Flugzeug entschieden.
F тридцять п'ять – найсучасніший бойовий літак у світі, і багато наших партнерів, особливо тут, у Європі, теж обрали цей літак.
Zusammen mit unseren Partnern im Bündnis werden wir so unsere Fähigkeit stärken, den NATO-Luftraum zu sichern, glaubwürdig abzuschrecken und unser Bündnis, wenn es sein muss, auch zu verteidigen.
Разом з нашими партнерами по Альянсу ми будемо зміцнювати нашу здатність забезпечувати безпеку повітряного простору НАТО, надійно стримувати і, в разі потреби, ефективно захищатися. Угода знаменує собою зміну політики. Замість того, щоб як досі займатися власними проєктами розвитку озброєнь, Бундесвер купуватиме те, що вже є на ринку. Дехто критикує, що це посилить залежність Німеччини від С Ш А. Однак війна в Україні різко посилила питання найшвидшої військової модернізації. Щодо протиповітряної оборони, то Збройні сили Німеччини тепер розглядають можливість придбати ізраїльську протиракетну систему. Вона називається Arrow три і доповнює так званий залізний купол для захисту самого Ізраїлю від ракет. Система здатна збивати балістичні ракети далекого радіусу дії та буде достатньо потужною, щоб захистити країни Східної Європи. Бундесверу також потрібні нові важкі транспортні гелікоптери для заміни старих гелікоптерів Сікорського, розроблених ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Загалом список того, що необхідно Бундесверу, дуже довгий – від кораблів і танків до радіообладнання та боєприпасів. На те, щоб усунути відставання німецького війська, спричинене десятиліттями хронічного недофінансування, швидше за все підуть роки.
Як трансформувалася сучасна армія Ф Р Н?
Збройні сили і Міністерство оборони Ф Р Н офіційно створили лише через десять років після закінчення Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Федеративна Республіка Німеччина також стала членом НАТО, але участь у бойових операціях за межами країни заборонялася. Лише через майже сорок років солдатам Бундесверу дозволили брати участь у міжнародних військових операціях. На момент воз'єднання Німеччини у тисяча дев'ятсот дев'яностому році загальна чисельність Бундесверу та Національної народної армії Ен Де Ер разом складала майже шістсот тисяч осіб. Об'єднувати два війська не стали, армію колишньої Ен Де Ер фактично розформували. Лише незначна частина офіцерів зі східної Німеччини продовжила службу далі.
Поступово після завершення холодної війни Бундесвер суттєво скоротили, і станом на кінець минулого року загальна чисельність німецької армії складала сто вісімдесят три з половиною тисячі осіб, з них понад двадцять шість тисяч жінок. Згідно з планами Міноборони Ф Р Н, чисельність армії має збільшитися до двохсот трьох тисяч до дві тисячі двадцять п'ятого року. Втім, зважаючи, як кажуть у Німеччині, на український шок, це може статися і раніше.
Wir müssen uns alle darauf vorbereiten, dass wir einen Nachbarn haben, der gegenwärtig bereit ist, Gewalt anzuwenden und seine Interessen durchzusetzen.
Ми всі повинні підготуватися до того, що ми маємо сусіда, який нині готовий застосувати насилля для відстоювання своїх інтересів. І тому ми маємо разом стати сильними, щоб цього не сталося.
Und deshalb müssen wir uns gemeinsam so stark machen, dass das unterbleibt.
Призов можуть повернути.
У дві тисячі одинадцятому році німецьку армію повністю перевели на контрактну основу. Цьому передувало поступове скорочення строку загального військового обов'язку. У шістдесяті німці служили півтора року, потім п'ятнадцять місяців, дванадцять, десять, дев'ять і так дійшли до півроку. Перед скасуванням призову Бундесвер фактично вже був професійною армією. Частка призовників складала лише п'ятнадцять відсотків, решта – професійні військові та ще невелика частка тих, хто залишилися на понадстрокову службу. До закордонних місій Бундесверу призовників не залучають, відправляють лише професіоналів. Щоправда, останніми роками залучення нових солдатів у Бундесвер, попри масштабні рекламні кампанії, пробуксовувало. Чимало німецьких політиків нині виступають за повернення до загальної військової повинності і скасування призову вважають помилкою. Раніше приводом до гострої дискусії була проблема з неонацистами, яких виявили в елітному підрозділі Бундесверу. Деякі німецькі політики досі переконані, що правий екстремізм активніше розвивається у професійній армії, ніж в армії за призовом. Нині ж, після початку російської агресії в Україні, ідея повернення призову в Бундесвер знову ожила. Втім, на думку уповноваженої Бундестагу у справах німецьких військовослужбовців, український шок сам по собі призведе до того, що більше молодих громадян Ф Р Н захочуть служити в армії.